Я, як завжди, сидів у себе вдома і поняв, ну треба ж робити щось з цим зеленим пятном. Треба ж. Тому рішився на отчайний шаг. Піти в бібліотеку, може, там щось буде. Дорога буде мутною, але потрібно. Тому я викликав таксі. Ну як викликав? Купив скейтборд. Угу, дякую вам. Тепер буде не так довго. А. Мене розвели. Ну що ж, будемо читати. Я вже все прочитав, тут нічого нема. Може, тут є якась тайна книжка? Угу. Ну, має ж бути десь. Інакше. Ладно, нема. Хоча стоп. Я ж останні дві сторінки не дочитав, там, де були автори. Один із авторів. Стоп, тут розказується, що робити, якщо на вашому тілі з'явились зелені п'ятна. Це, скоріш за все, зелений Shy ox. Далі всі сторінки вирвані. Йо-моє. Повернувшись додому, закриваємо двері. Я вирішив загуглити, а точніше спитати у чата G P T. І так, хто такий зелений Shy ox? Вигадана істота. Але ж ні, вона пос... живе всередині тіла Shy ox. Ні, це не вигадана істота, вона існує. Йо-моє. Ну, значить, це не вигадана істота, як думають.